Звір жаху і витягаємо з фракцій, і знову клан боса, і відразу корм або склад. Залітає, падає епік, опа! Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні на нас чекає божевільна кількість відкриттів прадавніх уламків під Х2. Поїхали! Вриваємось на перше відкриття до нашої Razer X з клану Moon Platinum. Всім привіт! Відкриваємо 100 синіх, полетіли! Випадає Аутар, отруйник на клан боса, звіроящер підвійної фракції, сержант ар'єргарду чудова для новачків, має корисні штрафи та бафи, і Кунаїчі підвійної фракції не більше. Кайден чудовий підвійний фракції за рахунок оживлення союзників. Випадає ще один епік Аліка. Після ребалансу стала цікавою, бо збільшує тривалості перезаряджання навичок по типу Товсторіга, але стихійна. Диякон Армстронг насправді топовий епічний чемпіон, заходить всюди, особливо корисний на арені, вежі проти темної феї та клан босі, якщо перший, вітаю. І старий Грукус ще впав, лава для новачків та війни фракцій. Прибігає легіонер, Даїті Димчастий, унікальний герой з механікою до входу, може чудово набивати шкоду на клан босі, шукачка підвійни фракцій. Також саме час протиснути вподобайку. Келіан Сорокопут – середній герой, більше для новачків, в цілому під майбутні війни фракції, які стартують вже в липні. Локвей – новий герой з духів лісу, який знімає завісу, ігнорує щит, але не сказав би, що це дуже цікаво. Грати можна, але щоб прям топ-топ, то ні. По епікам це відкриття поки 10 з 10, Х2 працює і це відчувається. Руела заходить на замок лавого лицаря, потрійна атака, скорочення шкали ходу плюс корисні штрафи. Алюра, Мордекай, скільки ж насипає корисних епіків, це важко повірити, щоб Х2 так добре працювало. Алюра – це звичайна богиня лавого лицаря, завжди буде тримати його під контролем. Вітаю! І Мордекай, гніздо павучихи, гідра для новачків та війни фракцій. Випадає граталам, як правило, це корм або склад. Залітає перша легенда і це Нарі Щастунчик. На жаль, поки що не рагаш.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все. <laughs>
Що можна сказати про Нарі? Середня легенда, по арсеналу навичок, це гідра, має провокацію, штраф точності та опору, плюс краде бонуси. Але я не бачив, щоб його так активно використовували. Тому непоганий, але не топ. Відкриваємо далі. Випадає Фейн, чудово заходить на клан боса, має корисні штраф захисту плюс слабкість, отрути та штраф атаки, все що треба. І ще погромник складу випадає.
Я чекав сьогодні побачити цифру 350 тисяч підписників. Мені поки що там трошки бракує.
Ачак Вендарин – топ-герой на павучиху за рахунок замороження. Лазурна леді – це фортеця Великого Стража, добре лікує нашу команду. І Хотацу – хороший станоприймач на КБ. Наступний Вадімка з клану Асгард. Готуйтесь до кланових битв з особистими нагородами. Тут ми відкриваємо 76 синіх, поїхали! Скабріус – непоганий отруйник на клан боса і відразу легенда! І це Мортумакап! Ось це щастило! Мортумакап – це топ арени, особливо в кам'яній шкірі. Він потужно пробиває суперників зі своєї секретної навички, яка ігнорує захист плюс блок шкоди. Тому вітаю з топ-легендою і відкриваємо далі. Випадає Драха Всесила, топ-героїня підтримки, лікує від власного максимального здоров'я, накладає бездоганну завісу для вашої команди, плюс оживлення. Вітаю, якщо перша. Хотацу вже сьогодні прибігав до нас, а Окс підступний насправді дуже корисний герой. На фортецю Великого Стража, клан боса війни фракцій. За його пасивної навички, коли його атакують, він збільшить тривалості штрафів суперника, тому раджу придивитись до цього героя. Назана непогана героїня на війни фракції, масова атака з бази, щит союзників та штраф атаки. Кварган увінчаний, цей герой використовується на фортецю Великого Стража та Альнаме. Він має багато корисних бафів для вашої команди, лікування та щит. Також, якщо вам потрібна допомога по грі, переходьте до нашої телеграм-групи, посилання в описі до відео. Ліч герой злиття Разина не більше. Василіск чудово заходить під війни фракції в сеті оглушення, бо має масову атаку з бази і збирачка трупів склад. Наступний Red 07 з клану UA Щит. Відкриваємо 80 уламків, хай щастить. Телесія розлом під війни фракцій і знов легенда! Це Разен. Що сказати, без коментарів. Разен – це звичайно чудовий герой, але його можна легко отримати зі злиття, тому посилити фракцію теж буде добре. Відкриваємо далі.
Мене можете не любити. Ви полюбіть цей чудовий канал в Ютубі. Ставте лайки каналу.
Поки що непогано корму насипає нам. Лодрік Каракар – чудовий герой з постійними щитами для вашої команди. Віренон Шовкова – корисна героїня, заповнює шкали ходу плюс баф швидкості та оживлення. Під крипту духів лісу саме раз. Також можна брати в команди на клан боса, бо вона ще має штраф атаки з бази. Відмічаємо Тагора, він насправді на рівні з легендою, має оживлення всіх союзників, щит від свого максимального здоров'я, лікування плюс баф швидкості, тому це насправді дуже серйозний герой.
Джизо, герой за вхід, не вартий уваги. Чонору під війни фракцій. Криваве перо випадає, безнадійний ребаланс, як була на складі, так і залишилась. Також, якщо ви ще не протиснули вподобайку якимсь чином, зараз саме раз. Випадає Сачі, непогана героїня під війни фракцій, має масову атаку з бази, тому в сеті оглушення буде саме раз. Вергіс, вбивця краба Скарабея судної вежі. Ачак Вендарин сьогодні вже нас вітав. І Дзюрадзин, середній герой під війни фракцій, може бути. Наступний на черзі Роман з дуже потужним ніком з клану Чорний Град. Тут ми відкриваємо аж 150 уламків, тому бажаю успіху, поїхали! Перша випадає Морах Бронзоока, непоганий дамагер з долучанням союзників до атаки. Вергіс вже сьогодні був, капітан Теміла, корисна героїня, щит союзників та лікування команди. Поки що спостерігаємо, як випадає корм. Мерука, Франокс, як правило, зберігаються на складі, або навіть краще скормити. Щось легенди поки що не видно, насправді, як на практиці, в кого найбільша кількість уламків, відсоток випадання легенди чомусь значно менше. Окультний воїн, отруйник, заходить на клан боса, вершину крижаного голема, лігво дракона. Фенчі заходить на лаву для новачків, випадає нова героїня Ільсінья, образ просто космічний, з арсеналом навичок середня, має щит плюс посилення, плюс блок бонусів. Це може бути корисно на гідрі, але героїня більше для новачків.
Лайки ставте, це допомагає поширювати, це допомагає розвитку каналу, а нам потрібно.
В моєму житті було декілька випадків, коли відбувалося диво.
Передзвін для новачків на арену, Аешма заходить на клан боса, отрута, слабкість плюс збільшення тривалості штрафів, Яго склад і Джаранг війни фракції не більше. Щось дуже багато корму насипає, ніби без Х2 відкриваємо. Дуже дивна ситуація, бо в попереднє відкриття майже в кожній десятці був епік. Ну де наш епік? Нарешті епік. Це Каелія, зараз же не дуже актуально, тому краще залишити на складі. Випадає епік, опа, легенда, Король Грал. Король Грал – це топ-герой на гніздо павучихи, має масове випалювання, плюс замороження, плюс цього героя швидка анімація. Тому вітаю і відкриваємо далі. Сікара – добрий дамагер на війни фракцій. І відкриваємо останню десятку.
Та ти перший раз чи що?
Получається, що так.
Наступний на черзі Герчик, голова клану Щастя. Відкриваємо сині до упору, поїхали! Джорг відлюдник, корисний орк, герой на війни фракції, має оживлення, баф атаки, плюс ще випалювання, тому з ним ви дуже легко закриєте цю фракцію. Фейн вже сьогодні до нас прибігала. Зелот – корисний лот для новачків, долучає союзників до атаки. Погромник склад або корм. І відкриваємо останню десятку. Звір жаху і витягаємо ще одну легенду – Чорний лицар. По цьому герою багато суперечень до його користі, але на мою думку, головні локації це все ж таки гідра та війни фракцій, бо має 75% на провокацію з бази, плюс баф захисту та регенерації для команди, тому непоганий, але не топ. Наступний в нас UA If з клану Мерехтеча, 40 синіх, поїхали! Граталам склад, вітаю, Карам теж склад. І Келіан Сорокопут вже сьогодні був середній герой. Випадає Епік Айна, використовується на клан-босі, має штраф захисту плюс слабкість. Знову випадає Драха Всесила, вітаю, якщо перша чудова героїня підтримки, Тортура склад. І відкриваємо останню десятку тут. Барт Фотбор, розлом захисту на війни фракцій, Конелія, героїня сну і горе, справжні горе, на жаль, тут без легенд. І фінальне відкриття Берег 82 з Кріс Мончері. 53 уламки, сподіваємось на легенду. Шукачка легенди випадає, сподіваюсь, відшукає нашу легенду. Алюра випадає, вітаю, якщо перша за сьогодні, це вже друга в нас. Вудзі блок бонусів на гідру плюс механіка з контратакою, яка накладає слабкість. Мордекай топчик вже сьогодні був. Гратолам корм і баронеса війни фракції має масову атаку з бази.
Ну що ж, потягнули 5 легенд, особливо вітаю з Морту Макабом, також потягнули дуже багато корисних епіків, всім дякую за участь у відкритті, також пишіть у коментарях, кого вдалося потягнути вам, та чи відкривались ви під цей X2, буде дуже цікаво дізнатися. Не забувайте поставити вподобайку, всім дякую за перегляд та мирного неба!